Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Дуже радий вас привітати з нашої студії. Темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде відкриття полювання сезону двадцять п'ять двадцять шість, який всі ми дуже і дуже зачекались. Ну, по-перше, слава Україні, слава З С У, велика честь і дяка тим хлопцям і дівчатам, які боронять терени нашої неньки України. Ну, а гостями нашої студії сьогодні, як ви вже здогадались, буде Лілія Сівогорла, представник компанії «Мегатур» та журнала «Мегатур», до речі, в якому все можна е, прочитати про полювання, про риболовлю, не тільки у нас на теренах нашої неньки України, ну і за кордоном. Е, Поки полювання у нас було не на часі, слава Богу, компанія «Мегатур» все ж таки висвітлює нам теми і раніше, і зараз, все ж таки, щоб ми були в курсі, що робиться у нас на мисливських і риболовецьких просторах. Друзі, Андріан Прокопенко, керманич Г О «Ловецька рада». Дійсно, це один із тих небагатьох людей, які дуже потужно включились вже у другий рік в нашу мисливську галузь і дуже багато зробили. Тобто ліміти, закони, це все, дякуючи Ловецькій раді, дуже і дуже потужно у нас просувається з того року. Лілічка, що нам приніс новий журнал «Мегатур»? Е, називається він дуже чудово «Summer двадцять двадцять п'ять».
Так, ми сьогодні у вас в студії в гостях з нашим новим літнім журналом двадцять першим. В ньому, як завжди, наші традиційні рубрики для наших туристів, глядачів, хто за нами слідкує, новини туризму, що в світі, які зміни, як виїхати за кордон, є зміни.
Як ухилянту чи як...
До речі, зараз гарна новина. Ви всі знаєте, що заброньовані чоловіки можуть виїжджати. Це збільш-, збільшило в нас замовлення. Жінки з дітками і з чоловік-, з чоловіками заброньованими відпочивають, мають змогу відпочивати зараз влітку на морі. Також у нас в рубриці «Поради туристам» ми, як завжди, даємо актуальні поради, як виїхати. Ну, наприклад, про зелену картку, про країни, які потребують від автомобілістів сертифікати на, на автомобілі. Багато хто про це не знає, ми про це пишемо. Наші рубрики «Риболовля», традиційні і полювання. В основному все в цьому номері Під запит наших туристів це полювання в Південно-Африканській Республіці. Дуже популярна, на всі цікавляться цим напрямком, тому що там є такий нюанс один, який люблять наші мисливці, це безлімітне полювання на птицю. Якщо там подивитися на цю країну більш детальніше, в них також дуже чудова риболовля морська, на велику трофейну рибу. А також мені ця країна особисто подобається тим, що наші туристи можуть взяти з собою туди сім'ю, ну, наші мисливці-туристи. Поки вони будуть полювати, дружина і діти можуть чудово проводити час в парках в сафарі. Ну, поєднати відпочинок. Це дуже, ну, круто.
Це дуже чудово, дійсно, бо дивлячись на те, що у нас є деякі заборони, всі ми про це знаємо, є люди, які можуть все ж таки поїхати, пополювати, перейняти ці всі традиції, цю всю філософію закордонного полювання і донести до наших мисливців. Це дуже важливо, друзі.
Це дуже важливо і ще тим, що люди повертаються і вони все рівно розуміють, що які в нас тут, який в нас тут потенціал в країні, як ця галузь потрібно, щоб розвивалася. І ми запросили на інтерв'ю в літній номер журналу Андріана, і я була вражена тим, яку роботу зробила ця організація за два роки, і які в нас є ще ентузіасти в цій галузі. І прям було, ну, так, за країну, за людей дуже таке почуття гордості. Тому я думаю, що можна дати йому слово, і він повинен нам сказати, які в нього новини після нашої зустрічі, коли ми писали інтерв'ю.
сто відсотків.
Я думаю, що в нього є щось грандіозне нам розповісти.
Держава прийняла стратегію розвитку мисливської галузі до дві тисячі тридцять п'ятого року. Це важлива подія, адже вперше за українську історію наша держава визла, визнала мисливство галуззю. Тому я з цим вітаю всіх українських мисливців. Я вважаю, що це дійсно подія. Так, сьогодні, знову ж таки, наступна подія. Сьогодні, місяць тому були підписані ліміти, сьогодні вони вже опубліковані.
Уже опубліковано сьогодні?
Вітаємо.
Опубліковані, да.
Вітаємо, да.
То, тобто далі важливий етап роботи саме користувачів мисливських угідь. Ми як організація зараз плануємо серію, серію заходів, щоб допомогти відкрити полювання, ну, фактично майже в кожній області.
У мене зразу буде запитання до вас. Скажіть, будь ласка, от все ж таки три роки полювання у нас не проводилось. Ми маємо, ми маємо і потужні господарства, приватні господарства, які тримаються на плаву завдяки бізнесу, ну, власників. Це такі, як Сокол М С К, це як Фенікс Хантер. Ну, дуже багато мисливських господарств, скажімо так, середньої ланки, да, вони в занепаді.
Ланки.
Що з ними на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день дійсно ситуація доволі важка, адже єдиним джерелом фінансування для мисливських господарств це не можна говорити, що це там якесь хобі, це така сама сфера діяльності, як будь-який інший бізнес.
Все тримається за рахунок ентузіазму власників або за рахунок ентузіазму первинних колективів там, чи громадських організацій, фінансування виключно з кошту, скажімо так, власних зароблених коштів власників мисливських господарств. Ніяких доходів протягом трьох років отримати було неможливо. Це величезна біда. Ми мусимо констатувати, що єгерська служба, особливо в громадських організаціях, не отримує три роки зарплати вже фактично. Це теж величезна біда, адже на сьогоднішній день, на наші, навіть якщо згадаємо наше полювання на Миколаївщині, що ми знімали, в мисливське господарство Миколаївській області, у нас єгеря були хто? Бувші військові, які, які звільнились і які прийшли, знайшли собі роботу в непромисловому регіоні, саме в мисливському господарстві. Потенціал цей шалений, і саме тому нам сьогодні треба відновлювати мисливство, відновлювати полювання, щоб можна було надати ці робочі місця. Адже це не тільки робочі місця, це і, скажімо так, якийсь прихисток для тих людей, які поклали своє здоров'я за нашу країну.
І можливість повернутися в мирне життя.
Да? Так, і так, і це можливості вертатися до того способу життя, яким ми звикли. Тому відкривати полювання необхідно. Це податки в державу, це податки до всіх рівнів бюджетів, це можливість залучити кошти, це можливість ці кошти використати на природоохорону, адже основною ціллю мисливства є саме природоохоронна діяльність. Ну, мало хто з звичайного населення розуміє, але для того, щоб полювати, цілий рік ведеться робота. Звір зберігається, годується, оберігається від браконьєрства. І це дуже важлива і тяжка робота, на яку потрібні кошти.
Ну і вилучається, як завжди, звір, скажімо, селекційного виду, тобто не самі трофейні екземпляри. Це так, як мисливець, я вам скажу, ну і це може і Адріан вам сказати, і як любий мисливець. Я прошу не плутати мисливство з браконьєрством, бо у нас дуже багато чомусь і до сьогоднішнього дня рахують, що людина з зброєю в лісі – це та людина, яка приїхала там за шматком м'ясом. Це, це зовсім не так. Ну, повірте, це знають мисливці, їх сім'ї. Мисливець їде допомагати природі, а не знищувати її. Ну, я просто нагадаю, що з перших днів війни більш ніж сто тисяч мисливців, да, одразу став, одразу стали до лав Зе Се У, захищають терени нашої батьківщини.
Захищають нашу.
Так, з дві тисячі чотирнадцятого ця сума далеко за двісті тисяч.
Це так, це так. Тому треба дійсно, буде полювання, ми всіх чекаємо, що будемо по можливості робити для того, щоб любий військовий відчув себе вдома, да, і отримав те, що він не отримував дуже багато років. Пане Адріане, ну такі заходи будете проводити, ми залюбки будемо присутні, ми буде, будемо висвітлювати.
Приймати участь.
Я думаю, що і журнал «Мегатур» підключує, підключується до цієї події.
Звичайно.
Да, це, це дуже треба нашій державі. На жаль, ми не знаємо, скільки ще протягнеться ця клята війна, да, але вона все одно закінчиться нашою перемогою.
Тому на кожний день, кожен на своєму місці робимо гарну свою справу.
Так. І допомагаємо зе ес у, чим можемо. От тільки що е, від Адріана пролунало, що будемо робити заходи там з компакт-спортингу. Е, друзі мисливці, я вам теж нагадую, що три роки, більше ніж три роки, ви не брали до рук зброю, ви не тренувались, ви, напевно, вже втратили всі ці звички, а ось е, поїхати на стенд, постріляти по тарілках, згадати все це, це буде е, дійсно дуже і дуже на часі саме перед відкриттям мисливського сезону. Ну і бути зброєю на ти на сьогоднішній день треба бути не тільки хлопцям, але й дівчатам. І я скажу так, що у нас є дівчата, які дуже і дуже потужно показуються в цьому виді спорту. Ну і в зе ес у зараз наші провідні спортсмени тренують в Збройних силах, навчають стрільбі влучної, стрільби по тарілках, бо це життя на фронті. Ми знаємо, що еф пі ві-дрони багато зараз уже на оптоволокні, тобто РЕБ не діє, діє тільки влучний постріл, чого можна досягнути саме тренуванням стрільби по тарілках. Всіх запрошуємо на сьогоднішній день в кожній області у нас є дуже потужні стенди, є там і спортсмени, є і тренери, які вас навчать правильно це все робити.
В цьому номері, як я вже сказала, ми брали інтерв'ю Андріана, і більш він нам так обширно, детально розповів про свою роботу своєї організації. Ну, звичайно, що це не одна людина, це весь колектив має цю заслугу, але е, мисливський світ, він такий вузький, що я не знаю, яким чином, але всі ці новини якось розповсюдились і на наших партнерів за кордоном. Зараз от вся ця неділя, ну, з вашими такими гарними новина, новинами про можливе відкриття, про погодження лімітів на полювання, у нас в компанію пішли постійні запити від трофейщиків за кордоном. У них дуже велика цікавість, коли відкриється, де відкриється, які умови, скільки це коштує, де можна пожити, що можна вполювати, а як потім, чи у вас вже все є, як ми можемо потім забрати свої трофеї.
Поки що ніяк.
Тобто, да, ми розуміємо, що це така, ну, дуже потужна галузь, яка могла б дати країні великі кошти зараз в такий важкий час. І що дуже великий, великий інтерес є від західних мисливців до нас.
До нашої території, до нашого полювання, яке, я надіюсь, да, з вашою допомогою буде відкрите.
До речі, все ж таки, от багато трофейщиків, ну, я на особистому досвіді скажу, що я зустрічав саме в Карпатах, Закарпатті, хто приїздить там на, mm-hmm. за трофеями, там, за благородним оленем, Австрія, німці, чехи. І в мене завжди було питання, а чого ви сюди їдете? У вас же ж стільки тварин. Каже, такого трофея, як в Україні, ми там не здобудемо. Тому їдуть, залюбки їдуть. Бувало таке, що навіть наші мисливці не могли купити ліцензію, тому що викупали все іноземці.
І навіть не дивлячись на те, що вони не можуть зареєструвати цей трофей поки що в Україні, все рівно це дуже цінується в їхньому світі, тому що для них це дуже важливо. Ну, да, документ повинен бути. Я думаю, що ви також, ваша організація щось зробить в цьому напрямку. Це ще принесе кошти державі і так далі, і виведе Україну на такий рівень високий в цій галузі. Але в їхньому вузькому кругу це дуже має великий вплив, якщо людина володіє таким трофеєм і вона його здобула. Великий інтерес проявились на цій неділі поляки, чехи, від словаків був лист. Ну, чекаємо відкриття полювання.
Ну що ж, друзі, на цій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу передачу. Сподіваюся, що це буде в нашій зустрічі такі, хоча б раз в квартал відбуватись. Ми будемо доносити до нашої громади дійсно всі ці зміни, позитивні зміни, які проходять в нашій галузі. Ну і інформувати про ті цікаві трофеї, якими ви будете ділитись з нами.
А я хочу сказати нашим глядачам, що прочитати всі новини, які в нашому мисливському світі в Україні і за кордоном, ви зможете в нашому новому номері. Прочитати інтерв'ю з Андріаном Прокопенком, як розвивалася Ловецька рада, і, і багато іншого цікавого матеріалу ви знайдете на сторінках. Замовити журнал можна онлайн на великому мультиплексі, це розетка, або заказати по індексу підписному. З Мегатур все буде трофейно.
Много стріч.
До нових зустрічей на телеканалі Трофей.